Добрий день, дівчата. Зараз знаходжуся у своїй кімнаті, де я шию. Це моя, як кажуть, майстерня. Хочу показати, тут у мене зацвів отакий рождественник. Бачите, який у нього яскравий колір. Зараз так притіню чуть-чуть. У нього такий персиково-жовтоватий колір. І він набрав бруньки. Це молоденький в мене. От я його посадила рік тому чи два тому, мабуть, роки два тому. От. Він недавно цвів, от на цих паганах збросив вже бруньки свої, відцвіли, а це заново нові зацвіли. Отакі гарненькі. Тут рослинки, оця, бачите, стоечка, яку Соня мені перевернула. Я її перенесла сюди з цими квіточками. А це в мене вже я розповідала, це в мене тут на продаж стоять квіточки. Зараз більше сонечка стає на вулиці, і рослинки виглядають даже краще. Оця кисличка мені нравиться дуже. Я її вже розпродала всю, це вже мій кустик остався. Треба її пересаджувати в більший горщик. Зараз хочу показати, чим я займаюся. Дівчата, раніше, як я розповідала, я робила в ательє. У мене дуже великі запаси тканин пооставалися, тому все життя проробила в ательє. Останні років п'ятнадцять-шістнадцять вже я якби ні закази не беру, нічого. Зараз, дивіться, шию тільки своїм, собі там. Хочу вам показати отакі на мені, зараз покажу, Бонька сидить. Отакі шкарпетки. Вони вже такі заношені, стирані. От. Я зараз розкажу, як я їх шила. Удобна, дуже удобна така вещь, як кажуть, замість носків, і щоб носки не протиралися. Шию я її, верх я шию з синтетики і роблю їх двойні. А внутрі роблю їх флісові або трикотаж який-небудь хлопков. Оце лікало, дівчата. Це лікало, дивіться, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять розмір. Тому що, як ви їх будете одягати? Якщо ви їх будете одягати зверху на теплий носок, виходить тридцять сім тридцять вісім. Якщо будете одягати на голу ногу, то це виходить більш розмір. Тому можна викроїти, це кроїть можна без припусків на шов. На нуль п'ять на лапку я їх стачую, от, і можете поміряти на себе. Кому як треба, булавочками закололи, откоректували. От. Оці розміри написано. Тут нема нічого страшного, тут прямокутник з длиною двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Можете свою подошву заміряти, по подошві построїти. Висота одинадцять з половиною. І далі отак по куту відлажуєте і соєдиняєте оці лінії.
Отаке от лікало. Ну, дуже, як кажуть, нужна вещь. Дивіться, можна пошити такі слідочки з обикновенного трикотажу хлопкового. Воно, у мене от є дитячі футболки, від внучки осталися. Я хочу на літо замість носків пошити, тому що носки протираються, їх не настачишся. Так багато їх треба. Ціни теж на носки зараз не дуже дешеві, купляти їх постійно. А отака річ, мені кажеться, дуже потрібна буде в городі, коли йдеш в город. Оце у мене поклі... ну, покроєні. Тут просто синтетика. Бачите, можна без оверлока. Трикотаж він не дуже стрьопається, оцей синтетика він взагалі не стрьопається. Це будуть у мене, у мене для бабулі, вона їх поверх носків в'язаних носить, щоб носки не протиралися. А це буде трошки менший розмір, це мені, ну, там заказали, і на трикотажній, на хлопковій підкладці. А оце підкладка флісова, вже на нові такі носочки, я її накроїла, треба ще верх підкроїти. Отаким я займаюся. Ще жду дочку на примірку жилета. Пошила їй жилет. Отам у мене такий творчий безлад трошки. От, дивіться, дівчата, такий буде жилет. У неї зараз вона прийде, ми поміряємося, я хочу його закінчити. От. Цей жилет я шила їй, ми колись їй до декрета починали шити пальто. І вона поправилась, так пальто не дошити. Я обрала рукава. Так як воно вже було мале, прийшлось зробити вставки по бокам. І щоб ці вставки перекрити, зробила отаку отділочну тісьму. Кусочки шкіри були у мене, зробила їй отакі кармани. Це шкіра така в клеточку, це не натуральна шкіра. А отділка поверху з однотонної так, такої шкіри і капюшон. Капюшон у неї тут на подкладці теж. І кокетки такі поверху, тому що длини не хватало, і у мене тут прийшлось додати. І щоб це все перекрити, получилося, зробила і кокетки, і капюшон. Подкладка на цьому жилеті тепла, вона на синтепоні стягана, подкладка готова, це не я стягала її. Молнію таку яскраву взяла і красиву. Вот. Тому думаю, що жилет буде гарний. Захотіла додати їй длину. Длину додала теж отакою тканинкою. От, тому зараз, ну, якби їй сподобалось, вона завжди розчитує на мій смак. Ну, що, все, все, що я їй шила, їй всі, все подобалось. Тому я думаю, їй такий жилет подобається. Їй дуже нравляться оці вставки. Я бачила, так, такі вставки роблять на спортивних костюмах, і на жилетах, і на пальто бачила їх. На спині тут нічого немає, тут один шов.
Отакий шов і все. Ну і доточку донизу там оцяка шкіряна. Покроїла ще собі жилет. Мені дуже давно хотілося, дівчата, жилет. Собі покроїла з такої тканинки. Це плащовка. Я хочу його під джинси сині. От, щоб він трохи світліше був. Теж потім зроблю, коли пошию його, я вам покажу. Зараз хочу показати вам, отака у мене висить тут картинка. Щас, от вона на стіні. Це, дівчата, моя єдина картина лентами, яку я вишивала після операції. Мені не можна було сидіти, я полулежачи, отак лентами, бачите, вишивала. У мене була книга, вона мені дуже подобається. Єдине, що, що в неї нема стекла зверху, тому вона припадає пилякою. Я думала, може вже її на наволочку переробити, на подушку, а потім думаю, та ну що це наволочка, на ній лежати неудобно, а у мене муж любить тягати оці подушки собі на підголов'я. Оце таке маленьке відео на сьогодні. Я з усіма прощаюся. Усім до зустрічі, пока!